Привіт, мої хороші! Сьогодні 2 жовтня, класна робота. Записуємо і розпочинаємо нашу роботу. Ви, як завжди, перед тим, як почати роботу, відкриваєте таблицю множення і її перечитуєте. Коли перечитали таблицю множення, переходите на сторіночку 35 підручника. І ось бачимо номер 1 виконай арифметичні дії. Як ви вже зрозуміли, що сьогодні ми будемо розв'язувати задачі на знаходження четвертого пропорційного способом відношень. І так, виконуємо усно арифметичні дії. Ми бачимо ось перші дужки. І у перших дужках що є? Ділення, множення, ділення, множення, ділення, множення. І ми знаємо, якщо одного ступеня дії йдуть, а це у нас множення і ділення, то дії виконуємо по порядку. У других дужках, як ми бачимо знову, що ми маємо? Ділення, множення. Дії виконуються по порядку. Коли знайдемо останній результат в перших дужках, віднімемо від останнього результату других дужок. І так, давайте попробуємо. 56 розділити на 2. Як нам зручніше? 40 поділити на 2 буде 20. І лишається 16 поділити на 2 – 8. Що маємо? 28. 28 помножити на 3. 20 помножити на 3 – 60. 8 помножити на 3 – 24. 60 плюс 24 – 84. Так собі і записуємо. 84 поділити на 12. Думаємо, яке число можна взяти, щоб 2 помножити на число і в кінці було 4. Це, звичайно, 7, бо 2 на 2 замало. 7 на 10 – 70, 7 на 2 – 14, 70 плюс 14 є 84. Отже ж, і результат 7. 7 множимо на 32. Знову розкладаємо. 7 помножити на 30 – 210, 7 помножити на 2 – 14, 210 плюс 14, що ми маємо? 224. Так і записуємо. 224 поділити на 28. Дивимося.
Чи скільки цифр буде в частці. Якщо 22 взяти, воно менше за 28, тому в частці тільки одна цифра. Якщо одна цифра, то нам зручніше звернутися до таблички і пригадати. 8 на яке число помножити, щоб в кінці було 4. 8 на 8 – 64. Пробуємо. 20 помножити на 8 буде 160. 8 на 8, ми казали, 64. Що маємо разом? 224. Значить, по скільки ми множили? По 8. Так і пишемо 8. 8 помножити на 25. Ми знаємо, що 4 помножити на 25 буде 100, а у вісьмірці 2 четвірки. Значить, що буде? 2 рази по 100. Тобто буде 200. Так і записуємо останній результат 200. Йдемо до других дужок. 320 поділити на 4. Що я бачу? 3 на 4 не поділиться, а ось 32 на 4 ділиться. І 0. Дві цифри в частці. 32 поділити на 4 – 8, 0 поділити на 4 – 0. 80 помножити на 2. Ми знаємо, що 8 на 2 – 16, 0 на 2 – 0. 160. Від 200 відняти 160 буде 40. Так собі і запишемо 40. Ось, мої хороші, ми пригадали, якщо дії одного ступеня йдуть, чи в дужках, чи за дужками, то дії виконуються по порядку. В даному випадку, щоб ви не робили, що множення, а потім ділення. Коли йдуть дії множення і ділення тільки, то дії робляться по порядку. Це треба просто дуже добре запам'ятати. Добре. А тепер ми переходимо з вами до номера другого, сторінка ця ж сама, 35. Давайте з вами розв'яжемо задачу. І так, щоб приготувати 8 порцій піци, потрібно 150 грам грибів. Скільки потрібно грибів, щоб приготувати 16 таких порцій? І так, ми бачимо, нам склали скорочений запис. 8 порцій, 150 грам, 16 порцій, знак питання грам.
Ми повинні пам'ятати, ми з вами вже говорили, що задачі на пропорційний спосіб, тобто знаходження четвертого пропорційного способом відношення, нам потрібно дізнаватися, у скільки разів одні число більше від іншого, або у скільки разів менше одне число від іншого. Ось нам і показали. Якщо ми ось ці два порівняти, у нас тут невідомо, ми це не можемо, так? Але ми можемо порівняти ось ці два числа. Тут було 8 порцій, а тут треба 16 порцій. У скільки разів збільшилося порцій? Якщо 16 поділити на 8, у 2 рази, так? Отже, ми бачимо 16 поділити на 8 – 2. І тут можна навіть ще дописати р рази. У скільки разів більше порцій, тому в стільки ж разів потрібно більше грибів. Отже, ми зрозуміли, що порцій збільшилося у 2 рази, значить і грибів на ці порції треба збільшити у 2 рази, тобто помножити на 2. І буде 300 грамів грибів. Або, бачите, нам ще пропонують виконати одним виразом, так? 150 зразу помножити на частку чисел. Тобто, у скільки разів збільшилося грибів, значить, стільки порцій, у стільки разів збільшиться грибів. Ось така задача. Але Денис склав обернені до задачі до поданої і досліди, як. І нам треба дослідити, як Денис склав обернені задачі і як зміна шуканого впливає на розв'язування. Ну і пропонують нам розв'язати, не просто знайти, а ще й розв'язати ці задачі. Давайте з вами будемо міркувати. Маємо ту ж саму умову задач, лише він трошки поміняв, так? Йде мова про порції піц і про гриби на піци. І так, для 8 порцій Денис написав, що йому невідомо. Але відомо, що для 16 порцій 300 грамів грибів. Тепер, хороші мої, ми знову повертаємося до ось цієї частинки, бачимо, де є два відомі числа, і думаємо, що з порціями сталося? Збільшилося. У скільки разів збільшилось? У 2 рази. Отже, ми це так і записуємо, так? Собі записали.
Номер 2 і записуємо. Перше. Переписувати скорочений запис нам не потрібен, бо він вже є. Тому ми тільки записуємо дії. 16 ділимо на 8, це дорівнює 2 рази, тобто у 2 рази більше стало, більше порцій. Але давайте поміркуємо над другою дією. Якщо у 2 рази більше порцій і витратили, значить у 2 рази більше грибів, то на 8, або можемо тут собі сказати, щоб зручніше було, що порцій у 2 рази менше стало, бо тут нам було відомо, що 300 грам грибів використали, то для 8 порцій у 2 рази менше. Ось тут ми можемо навіть записати менше. Так? Хоча ми розуміємо, що дія буде одинакова, чи при більше, чи при менше, все рівно ділити. Але нам буде зручніше міркувати, коли менше, бо тому що ми тоді зрозуміємо, що на 16 порцій 300 грам, то на 8 порцій у 2 рази менше. То що ми вже будемо? Не множити, так як в попередній дії, а ділити у 2 рази менше. Отже, маємо 150 грамів грибів і пишемо відповідно відповідь. Ви зрозуміли, 150 грамів грибів для 8 порцій. Так? Ви зрозуміли, що кожну обернену задачу скласти, це означає поміняти невідоме, так? Щоб його можна знайти. А ті відомі, які вже знайдені, записати. Ось другий спосіб. Ми цю задачу зараз знову розберемо. Бачимо, що невідомо, на скільки порцій потратили 150 грамів грибів, а на 16 порцій 300 грамів грибів. Але сказано, що на кожну порцію піци витрачається одинакова кількість. Так? Отже, ми бачимо, що якщо ми Порівняємо, у скільки разів буде менше. Якщо ми бачимо, у скільки разів менше витратили грамів сиру на ці порції невідомі, ніж на 16, тоді ми зможемо дізнатися, скільки вийшло порцій із 150 грамів сиру. І так записуємо. Перше. Ми бачимо, вже тут є два числа, значить ми ці два числа порівнюємо. 150, 300 поділити на 150. Ми знаємо, що 150 і 150 це є 2. Два рази, так? І записуємо у два рази, щоб вам зрозуміліше було, менше. Менше витратили чого? Грибів, так? І тепер, якщо ми знаємо, що у два рази менше витратили грибів, значить і у два рази менше вийде порцій. Значить, 16 ми ділимо на 2, дорівнює 8 порцій. І відносно пишемо відповідь. Якщо ми розглянемо третю задачу, то бачимо, що знову, так як в другій задачі, ми шукаємо, у скільки разів збільшилося грамів сиру, і, значить, піц у стільки ж разів збільшиться. Цю задачу вже запишете самостійно. І коли ви це запишете, ми перейдемо до наступної роботи. Зараз ми з вами на сторінці 36 знаходимо завдання 4 і слухаємо уважно задачу і самі її перечитуємо. І так, у 2020 році в Римі відбулася виставка картин. Бачите, які гарні. Видатний італійський художника Рафаеля. Ось він. Рафаель Санті, автопортрет його. Протягом кількох днів виставку відвідувало, і так слухаємо, 504 особи, тобто всіх. Із них 1/6 становила підлітки, 1/7 – чоловіки, а решту – жінки. Скільки жінок відвідало виставку протягом цих днів? І так, хто у нас відвідував? Підлітки. Так, хороші мої, собі записуємо у зошит.
Підлітки. Зразу пишу 1/6, це мені невідомо скільки, знаєш, ставлю знак питання і пишу 1/6. Потім у нас хто ще був? Чоловіки. Так і пишу. Чоловіки. Тоже невідомо, лише сказано 1/7. Так і записую. 1/6, 1/7 – це від всієї кількості, від тих, що були. Давайте подивимося, що хто ще був. Жінки. Жінки кажуть решту. І так записуємо собі. Жінки решту. І так дивимося, нам сказано, всього було 504 особи. 504 особи. Що означає решта? Ось це мене найбільше хвилює. Давайте пригадаємо собі, як ми йдемо в магазин, так? І щось купляємо, і продавець каже, ось ваша решта, тобто наша здача, те, що залишилось. Всього у нас 504. Були підлітки, були чоловіки, оце можемо сказати, як ми в магазин зайшли, це все купили, так? Ми не знаємо, скільки це буде, скільки відвідало підлітків, чоловіки цю виставку. І було решту від цих грошей. Ми що? Потратили, або можемо сказати, відвідали тепер підлітки, чоловіки, і була решта. Щоб дати відповідь на оце, скільки жінок відвідало виставку, щоб знайти цю решту, ми також ставимо знак питання, бо ми не знаємо. Нам спочатку треба знайти, скільки підлітків відвідало, чоловіків, скільки всього разом, тобто, як ми йдемо в магазин, скільки всього потратили і що нам дали решту, щоб ми дізналися решту. І так, перша дія. 1/6 – це мається на увазі від цілої кількості осіб. Що означає 1/6? Ми знаємо, що рисочка в дробі означає поділити. Поділити на 6. Так і пишемо, поділити на 6. Якщо ми з вами розглянемо цей Як поділити, то думаємо. 50 і 4. Перше неповне ділене, друге, бо 5 на 6 не ділиться. І так, якщо 50, ми можемо з вами взяти в стовпчик, так, поділити. Ось так буде зручніше. 50 поділити на 6, я знаю, що це 8 разів міститься. 6 на 8 – 48. Решта, або кажуть остача, 2. Від 50 відняти 48 – 2. Зношу ще 4. 24 поділити на 6, 6 на 4 – 24. Записую 4 і 24. І решта, остача 0. Що це ми знайшли? Що це ми знайшли? Ми знайшли підлітків. Так? Осіб. І через рисочку пишемо підлітки. Підлітки, так? Крапка з комою. Тепер ми шукаємо кого? Скільки чоловіків? А чоловіки 1/7 від цієї кількості всієї. 504 поділити на 7, бо ми знаємо, що рисочка означає поділити. 5 не ділиться на 7, беремо 50 перше неповне ділене, друге 4, дві цифри в частці. 50 поділити на 7, я знаю, що 7 на 7 – 49. Бачите, як добре, коли знаєш швидко табличку. 50 мінус 49 – 1, зношу 4, 14 ділю на 7, я знаю, що 2 на 7 – 14. Ось я вибрала потрібне число, і остача 0. Це були особів 72, це чоловіки. Чоловіки, так? Отже, хороші мої, ми вже знайшли. Тобто ви в магазині купили один товар, другий товар, і тепер разом вам порахували, скільки ви потратили, і дадуть вам решту з усього. І це будуть наші жінки. Тобто ми з вами підлітки і чоловіків об'єднаємо і знайдемо решту. 84 плюс 72, це ми знайдемо, скільки відвідало нашу виставку. Третя дія, 8, ще раз перегляну, 84 плюс 72.
І так я собі міркую, ось з'єднала, з кінця починаю 4 і 2 – 6, 8 і 7 – 15, і я маю 150 осіб відвідало. Це чоловіки і підлітки. Можу собі скорочено записати, бо це я для себе пишу, не для когось. Так, і шукаю решту. Всього було 504. Пам'ятайте, що в магазин, як ви приходите, решта – це є здача. Це все був товар наш, а це наші гроші, або тут наші всі хлопці та чоловіки, ну, підлітки, бо там можуть і дівчата бути, так? І чоловіки, і від усіх заберемо наших чоловіків-підліток, і будуть жінки. І так, як я мислю. І так я не помітила, відео закінчилося, чомусь в мене лише по 8 хвилин знімає. Ще раз поясню, як я віднімала. Пригадаймо, від 4 відняти 6 я не можу, йду позичати, в нуля немає, йду до п'ятірки, до сотень. Від сотень беру 1, залишається 4, до нуля буде 10. Від 10 заберу 1 тепер до цього сусіда, то в нього лишиться 9, а тут 10 та ще 4 – 14. І так, 14 віднімаю 6, буде 8, 9 відняти 5 буде 4, 4 відняти 1 – 3. І записуємо відповідь. 348 жінок відвідало виставку. Це ви допишете самостійно. Тепер, хороші мої, я ще хочу, щоб ви зробили ось ці два приклади. Бачите, номер 5, оці два приклади самостійно. І поміркуємо ще над номером 6. Давайте пригадаємо, перша дія в дужках. В дужках у нас перше що? Множення, додавання. Потім за дужками бачимо ділення, множення. Дії йдуть по порядку. Третя, четверта. Не путайте, хороші мої. Дивимося в дужках. Додавання, віднімання. Одинакового ступеня йдуть дії, значить дії по порядку. 1, 2. За дужками множення, віднімання, значить спочатку робимо множення, бо це дії різного ступеня, множення і віднімання. Хороші мої, я би хотіла, щоб ви оці всі дії, що виконуєте під виразом, переписали вираз і під низом виконували. Не збоку, не десь в повітрях, не на полі. Переписали один вираз, виконали всі дії під низом, написали, скільки дорівнює вийшло останнє, потім переписуйте другий вираз, під низом виконуйте всі дії І знову остання дія, яка вийшла, записали дорівнює. А тепер глянемо на номер 6, знайдемо кілька розв'язків кожної нерівності. І так, як ми це записуємо? І так, записуємо 52 мінус С менше 14. І так, нам треба вибрати, чому ж дорівнювати буде це. І пишу собі, це дорівнює. Міркую. Міркую. Має бути менше за 14. Отже, різниця чисел має бути менша. То що може бути? 13, 12, 11, 10. Так? Тому я собі зразу міркую, вибираю, яке найбільше число можу відняти. А відняти можу 51, так? 51. 52 відняти 51, скільки лишиться? 2. 2 менше за 4? Менше. Що я ще можу відняти? 50. Лишиться 2. 52 мінус 52. 2 менше за 14? Менше. Нам пише кілька. Ну, я можу собі ще взяти 49, 48. Так? Якщо я 52 відніму 49, буде 3. Якщо 42 відніму 48, буде 4. 4 менше за 14. Ось так я міркую. А тепер друге. 28 плюс х. І також має бути менше, але за 42. Щоб мені довго не мучитися, не думати. Я знаю, що менше. Отже, 1 може у мене бути яке? Х в мене яке може бути? 1, 2, 3, 4 і так далі, поки я не бачу, щоб воно не перевищувало в сумі 42. Але мені не треба стільки, мені сказали кілька. От я собі вибираю кілька. Так? І не хочу собі довго міркувати і думати. Беру малі числа і точно знаю, що я не допущу помилки. Зрозуміли, мої хороші? Отже, домашнє завдання, яке у вас буде ще, то не домашнє, це до класної. Записати цю задачу третю і виконати обчислення ось цих двох виразів. Зрозуміли, переписуйте під низом акуратно дії, не збоку, а під низом, отак гарненько. Потім переписали другий і знову під низом гарненько. Ну що, гарного вам дня, гарного вам роботи, не лінуйтеся, бо я зберу зошити, перевірю обов'язково.